Уряд України визначив травень місяцем відвертого діалогу з бізнесом. І для податківців, і для платників в цьому є особлива потреба. Одне з питань – автоматичне відшкодування П Д В, на яке претендує багато платників, але до списку гідних потрапили лише одиниці. Які перші висновки у спілкуванні з підприємствами зробили на Київщині?
Із приблизно ста сорока трьох платників, які у нас є і претендують на автоматичне відшкодування, до критеріїв підходить дуже небагато. Нам, е, ми визначили тільки одне, од-, е, одного платника, е, Омега Мінералс. Е, і, е, потім почали аналізувати ситуацію. І знайшли декілька платників, які здатні стати на дорогу відшкодування. Одним із перших, е, е, таких платників, е, був Фастівський Елопак.
Відкрите акціонерне товариство «Елопак Фастів» засноване на норвезьких інвестиціях. Підприємство експортно орієнтоване. Воно є експортером продукції власного виробництва та імпортером сировини для виготовлення власної продукції, упаковки для харчових продуктів. Об'єми виробництва в рік становлять близько мільярда штук упаковок. Соціальне значення підприємства для міста достатньо високе. Тут працюють близько двохсот сімдесяти людей. Примітним є те, що «Елопак» працює в три зміни, що не часто зустрінете тепер в Україні. Підприємство бюджетоутворююче, є крупним платником податків до державного і до місцевого бюджетів.
В две тысячи десятом году наша компания э, перечислила в качестве налога на прибыль тринадцать с половиной миллионов гривен. В местный бюджет около четырёх миллионов гривен э, как налог с дохода физических лиц и более восьми миллионов гривен в пенсионный фонд. На мой взгляд, э, сегодня это достаточно значимое, э, значимый вклад в бюджет развития города и, и, и страны в том числе, безусловно.
Виробництво високотехнологічне, вимагає спеціальної підготовки фахівців. Вимоги високі, тому заробітки кожного залежать від рівня освіти і досвіду роботи. В середньому зарплата виробничого персоналу з урахуванням доплат і соціальних гарантій від трьох до шести тисяч гривень в місяць.
У них двойний контроль, подвійний контроль, їх контролюють їх хазяєва, господарі, і відповідно вони вимушені працювати, в, скажімо, в заданих межах. Вони рамки свої не, не переходять.
Звісно, керівникам підприємств, які формують бюджет держави, створюють реальну додану вартість, реальний валовий продукт, а «Елопак Фастів» за всіма показниками належить саме до таких, хочеться від влади відповідних кроків. Практика безпосереднього знайомства з виробництвом для податківців Київщини є однією з форм співпраці і взаємодії. Питання відшкодування П Д В обговорювали з очільником Київської обласної Д П А прямо на підприємстві.
Это была позитивная встреча, на мой взгляд, для обоих сторон. С одной стороны, мы Ясный сигнал о том, что наши проблемы слышат, наши, о наших проблемах знают и э, над нашими проблемами работают. Та ситуация, ну, которая до недавнего времени была в вопросе возмещения эн дэ эс, безусловно, серьезно э, мешала нам продуктивно работать.
В автоматичному відшкодуванні П Д В однаково зацікавлені і податківці, і платники, і партнерський підхід податківців – попередити виробника про існуючі ризики, щоб запобігти проблем у його діяльності.
Ми безпосередньо зустрілись з керівництвом, е, намітили програмку, по яким ліквідувати розбіжностям по критеріям. І ви знаєте, Державна податкова служба України прийняла наші аргументи. І навіть враховуючи е, показання комп'ютеру, що неможливо, їх включили до списку автоматичного відшкодування. І зараз Елопак отримує перші кошти прямого перерахування податку на додану вартість. Є також у нас іще і в перспективі, і вже вони, як кажуть, живі і близькі до автоматичного відшкодування. Це у нас Пентапак. Пентапак теж ми обсуждаємо його, говоримо і намічаємо дорогу. І думаю, на протязі травня місяця Пентапак теж буде включений до цього списку. Дуже важливе і дуже таке важливий платник у нас ДМА Бориспіль, який веде будівництво до комплексу до Євро дві тисячі дванадцять. У нього великі обороти, він сумлінний платник, але є ряд критеріїв, які він не витримує.
Фахівці відділу контролю за відшкодуванням податку на додану вартість кажуть, що критерії для автоматичного відшкодування П Д В визначені у Податковому кодексі чітко, і кожен платник може спланувати свою діяльність так, щоб відповідати цим критеріям і потрапити до списку відшкодуванців. Бо ж здійснює відбір автоматизована програма, де суб'єктивний фактор не має місця. Таких критеріїв визначено у кодексі шістнадцять. Аналізуючи діяльність підприємств, фахівці прийшли до висновку, що найскладніше платникам дотримуватися відповідності лише двом з них.
Це середня заробітна плата. Передбачено податковим кодексом, що вона повинна бути у два з половиною рази більше, ніж встановлена мінімальна законом. І друге – це наявність розбіжності. Податковим кодексом передбачено відповідність до автоматичних критеріїв в межах десяти відсотків. У наших сумлінних платників В деяких випадках зустрічаються ці розбіжності дванадцять-сімнадцять відсотків, але вони всі оперативно відпрацьовуються і бачимо перспективу залучення додаткових платників до автоматичного відшкодування.
Тетяна Датюк зазначає те, що, аналізуючи це питання, в ході роботи з платниками з'ясовується, що розбіжності виникають не завжди з порушенням законодавства. Буває, платник проводить розрахунки готівковими коштами, що в дозволених межах не суперечить закону, або ж розбіжності не пов'язані з періодом подачі декларації до відшкодування, або ж контрагент не подав правильну звітність, а автоматизована програма фіксує цю розбіжність, хоча вона не пов'язана з відповідальністю платника.
Ми бачимо ці недоліки в тому, що автоматично визначає комп'ютер. І потім, вносячи зміни в комп'ютерні програми, ми приводимо в відповідність ці вимоги. Це організаційний початковий процес, який буде постійно удосконалюватися.
Податок на додану вартість складає сьогодні тридцять відсотків внеску до державного бюджету, і в процес адміністрування входить як контроль за надходженням цього податку, так і контроль за формуванням сум, заявлених платниками до відшкодування.
За дві тисячі десятий рік платниками Київщини внесено до державного бюджету один і шість мільярдів гривень податку на додану вартість. Відшкодовано шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Тобто ми напрацювали позитивний баланс у взаємовідношеннях бюджету з бізнесом вісімсот мільйонів гривень. Маємо позитивні напрацювання і за чотири місяці дві тисячі одинадцятого року. Внесено до державного бюджету платниками Київської області шістсот вісімдесят мільйонів гривень податку на додану вартість, відшкодовано триста сорок мільйонів гривень. Тобто позитивний баланс у взаємовідношеннях з платниками між державою та бізнесом маємо триста мільйонів гривень.
Відомо, цифри не з'являються самі собою. За ними щоденна праця податківців усіх рівнів. Це Фастівська О Д П І. Начальник інспекції каже, що в районі зареєстровано триста п'ятдесят підприємств із свідоцтвами платників П Д В, та далеко не всі заявляють до відшкодування. Сектор приймання та ведення податкової звітності – найперша ланка на шляху платника до відшкодування П Д В. Саме тут приймають декларації і звіти. Проте платників зустрінете в кабінеті рідко, бо сто відсотків підприємств великого та середнього бізнесу, які зареєстровані на території, подають звітність в електронному вигляді. Таке досягнення тут пояснюють результатом консультацій і роз'яснень платникам про вигідність такої форми звітності.
Е, Для тих, які мають великі обороти, да, воно має велике значення. Для них це набагато проще, набагато м, ефективніше і швидше, тому що робляться камеральні перевірки. У нас відділ адміністрування юридичних осіб, які займаються цим, камеральні перевірки, вони роблять це в швидшому порядку, тому що воно надходить швидше і Для них це краще.
Завідувачку сектором ризикових операцій ми зустріли на вже знайомому нам підприємстві «Елопак». Вона якраз перевіряла податкові декларації на достовірність заявлених до відшкодування сум. Каже, що претензій до підприємства немає. На прикладі «Елопаку» можна стверджувати, що відшкодування П Д В є не лише міцною підмогою обіговим коштам, але й привабливістю виробництва для інвесторів. На підприємстві кажуть, що процес оновлення виробництва у них постійний завдяки коштам західного інвестора. І чим більше таких підприємств відповідатимуть критеріям автоматичного відшкодування П Д В, тим інвестиційно привабливішою буде Україна.
Автоматичне е, відшкодування платнику – це говорить про високу економічну стать е, платника, про його прозорість, е, про його е, готовність працювати е, по нинішнім вимогам.